Китайські компанії намагаються обходити мита, запроваджені Дональдом Трампом. Для цього експортери масово занижують вартість товарів і змінюють їхній опис. Про це пише Financial Times. Там зазначають, що китайські постачальники все, все частіше пропонують американським компаніям доставку за схемою ді ді пі. Це доставка з оплатою мит, фактично беручи витрати на себе і обходячи закон. Такі схеми підривають стратегію Сполучених Штатів щодо повернення виробництва в країну. Ну, тим часом торговельна війна американського президента Дональда Трампа загрожує товарам з Є С на суму п'ятсот сорок дев'ять мільярдів євро. Про це повідомляє міністр торгівлі Європейського Союзу. Каже, що чинні та ймовірні нові тарифи вплинуть приблизно на дев'яносто сім відсотків загального обсягу експорту. Адміністрація Трампа розпочала розслідування стосовно усіх пріоритетних сфер, де хоче відновити американське виробництво. От про це і не тільки поговоримо далі. Богдан Сторощук зі мною на зв'язку, це економіст. Богдане, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава! Отже, ми говорили про те, що насправді спочатку, коли було введення ось цих санкцій, мит сто двадцять п'ять відсотків мита для Китаю або навпаки і так далі, спочатку це виглядало як постановка певних умов для того, щоб погіршити економіку іншої держави. Сьогодні, наскільки ми розуміємо, країни навпаки зрозуміли, що це якщо подія, то подія проти них самих і потрібно щось робити, щоб не допустити падіння власної економіки. Поясніть, будь ласка, що відбувається.
Е, ну, е, мета Трампа була проста. Він вважав, що е, скорочення промислового виробництва в США і пасивний торговий баланс – це є величезна проблема. Слід зазначити, що торговий баланс був дійсно пасивним. Е, тобто в США, якщо говорити про різні промислові товари, США більше закуповували, ніж продавали. Але тут слід зазначити, що США, як і більшість розвинутих країн, це для них характерно, мали активний платіжний баланс. Тобто вони продавали, купували більше, ніж продавали товарів, але в той же час вони продавали більше, ніж купували послуг, найрізноманітніших послуг. Тобто починаючи від якихось дрібних побутових послуг для іноземців і закінчуючи якимись крупними там фінансовими послугами, комплаєнсом тощо. Тобто, ну якось дотепер це не вважалося проблемою для розвинутих країн. Тобто там хотіли жити, там хотіли вкладати гроші, туди багато хто їхав, і це було нормально. Але Трамп вирішив, що все-таки має бути мета повернення виробництва. І тут слід зрозуміти, що виробництво переїжджало в інші країни з мотивів, про які, ну, взагалі Трамп не згадує. Тобто там були вартість, наприклад, робочої сили, вартість виробництва, сума сплачуваних податків, ну, рівень зарегульованості бізнесу тощо. Якщо Трамп знижує податки, це ще не факт, що бізнес вернеться в США в нижчі податки. Тому так, податки будуть, ну, ніби, і буде можливість виробляти в США і не сплачувати податки. Це з одного боку. Але з іншого боку, вони бачать політику сучасної адміністрації Трампа, ну, не тільки митну, але і взагалі. І вони розуміють, що ця політика є вкрай нестабільною, абсолютно непрогнозованою і невідомо, що буде завтра. І тому бізнес в таких умовах, ну, дуже мало ймовірно, що він, власне, захоче вернутися в США. Але, тим не менше, країни, які найбільше постраждали, тут слід зазначити, що по великому рахунку, строго кажучи, постраждали всі, бо тому що для всього світу введено як мінімум десять відсотків. І, ну, раніше за попередніх умов це вже сам по собі був би достатньо безпрецедентний факт. По-перше. По-друге, мене дивує якась така незрозуміла пасивність Світової організації торгівлі. Ну, чимось нагадує, знову ж таки, оце значну стурбованість ООН. Так само тут Світова організація торгівлі. Це організація, яка була створена, власне, з метою врегулювання цих питань, яка повинна проводити зустрічі, повинна проводити консультації для уникнення цього безпрецедентного надзвичайного явища. Але окремі країни пробують вирішувати проблеми самостійно, в тому числі Китай. Так, накладені величезні мита. Китай ніяк не реагував на політичному рівні. Трамп сам почав говорити, що от вони хочуть переговори. Китай мовчав, там заяв не було ніяких. Але тим не менше вони дуже активно реагували на рівні бізнесу. Що вони робили? По-перше, вони пробували постачати в США товари через інші країни. Тобто товар ввозиться в іншу країну, проходить, ну, там, як мінімум, перемаркування, можливо, перепакування, можливо, невелике складання, і вже постачається в США як товар з іншої країни. Найпопулярніші такі юрисдикції – це Південна Корея і Малайзія. Південна Корея сама цим дуже сильно занепокоїлася, бо у них е, ну, менший тариф митний, ніж в США, але й не десять відсотків, у них там двадцять п'ять чи тридцять. І вони розуміли, що така політика збільшує їхній активний торговий баланс США, і що вони можуть попасти під більші тарифи. Тому вони почали самі власні розслідування. Згідно з митною політикою США, для того, щоб товар проходив з певної країни, він повинен там пройти якийсь там є критичний мінімальний рівень обробки. Тобто це ніби порушення цієї політики. Ну, але США нічого не можуть зробити проти Китаю в даній ситуації. Другий спосіб обходження мит – це е, підписання угод з фірмами-покупцями в США про те, що постачальник бере на себе все, повністю всі процедури, пов'язані з митним оформленням. Тобто він не тільки постачає товар, він сплачує мито, він проходить всі митні процедури, і покупець вже отримує готовий товар для продажу у США. Що це дає і з якою метою це робиться? Фірми отримують допомогу від китайського уряду і пропонують цим фірмам, які продають китайські товари в США, не міняти цінову політику. Тобто вони занижують митну вартість, вони спрощують опис, тобто не оброблена, наприклад, сировина, а сировина. Просто не, припустимо, кінцевий виріб, а якісь запчастини до нього і так далі. Для того, щоб сплачувати менше миту, але навіть з цим меншим митом товари мали би продаватися в США дорожче. Вони пропонують контрагентам продавати дешевше, пропонуючи покрити ці збитки. Який резон для Китаю? Резон для Китаю втримати ринки. Е, ті, хто укладають з ними такі угоди, розуміють, що якщо ці угоди не укладуть, вони укладуть інші покупці в США. А вони, якщо будуть укладати угоди з повною митною вартістю, вони не втримаються на ринку, вони збанкрутують. Тобто частина е, фірм, які продають китайські товари в США, змушені будуть покинути ринок. Тобто буде йти укрупнення ринку. І знову ж таки, це не в інтересах США. Фактично це шлях до монополізації. Ще один спосіб, який застосовує Китай. В Китаї може е, зареєструватися як фірма-імпортер, яка є платником мита, фірма, яка взагалі не має офісу в Китаї, в США. В США може зареєструватися фірма як імпортер, фірма, яка взагалі не має офісу в США, тобто не представлена в США. Вона реєструється, такий статус імпортер-рекордсмен. Реєструється як імпортер, тобто фірма, яка ввозить і продає товари в США і сплачує мито. І, відповідно, вже вони там на місці продають за певними фактично демпінговими цінами китайські товари в США. Так чи інакше, мета китайських виробників на сьогодні зберегти ринок, втриматися на ринку на певний час, поки ну, вони все ж таки очікують, що період цієї нестабільності мине, і Трамп в значній мірі також під тиском того крила республіканської партії, яке представляє бізнес, а цей тиск на сьогоднішній день шалений, були вже колективні, відповідно, запити, листи, там, наприклад, з Каліфорнії, з Техасу, про те, щоб негайно скасовувати цю політику. Вони надіються, що вони зможуть пережити цей період і буде відновлені, будуть відновлені нормальні торгові відносини між країнами.
От, до речі, пане Богдане, ви пам'ятаєте, тиждень тому була інформація, Reuters писав про те, що Китай починає звільняти від підвищення мит деякі товари зі Сполучених Штатів. І тоді ще говорили про те, які це можуть бути товари, якого призначення, там військового чи ні, і там різні були запитання. І тоді Пекін повідомив, що вони прагнуть пом'якшити наслідки торговельної війни. І от на що саме буде розповсюджене таке можливе зняття цього мита: фармацевтичні препарати Сполучених Штатів, а також мікрочіпи з авіаційними двигунами, йдеться в повідомленні. Тобто, насправді, це ж ті товари, які і найбільше хотілося би обмежити сторонам, тому що їх купують найбільше або продають найбільше. Або з чим може бути пов'язане ось таке відокремлення е, товарів?
Ну, не продають або купують, а які найбільш хочеться виробляти, які являють хай-тек, і які найбільш вигідно було би виробляти з точки зору доданої вартості, з точки зору суми податків на продаж.
Купують. Угу. Так, так, так. Угу.
Але е, Китай робить це дуже хитро. Він робить це з точки зору своєї економіки, то, що їм най- найбільш потрібно. Тобто він хоче, щоб в цій війні, ну, е, Штати наклали е, значні мита на китайський імпорт, Китай накладає відповідні аналогічні мита на е, американський імпорт. Але Китай хоче, щоб в цій війні втрати, власне, Китаю були мінімальними. І він знімає мита з тих товарів, е, надходження яких є е, критичним для китайської національної економіки, для функціонування її в цілому. Тобто, щоб не стимулювати всередині самого Китаю, не прискорювати інфляцію. І, звичайно, що це будь-які товари, пов'язані з галуззю, в якій Китай зробив сьогодні надзвичайно сильний ривок, і яка, ну, в значній мірі представляє Китай у світі, тобто з електронікою. Але в той же час, наприклад, Китай цілком і повністю без обмежень залишає мита в тих галузях, які для нього є не критичними, по-перше, а по-друге, які є якраз критичними для електорату Трампа і республіканців. Це сільське господарство, це е, металургія, це крупне машинобудування тощо. Е, саме там зосереджені основні фінансисти партії республіканської, і саме там зосереджена дуже велика частина республіканського електорату. І це, безумовно, дуже суттєво б'є по електоральних перспективах як Трампа, так і республіканців взагалі. Але, знову ж таки, тут досягається, я ще раз підкреслюю, подвійна мета. З однієї сторони, максимально нанести максимальну шкоду США, щоб вони все-таки відмовилися від цієї політики. А з іншої сторони, е, мінімізувати шкоду для власної національної економіки, мінімізувати інфляційний внутрішній тиск.
Угу.
Ще раз повторюю, що в історії жодного разу не було такого, щоб от такі митні війни привели до якоїсь такої вигоди для певної країни. Це є глибокий меркантилізм, тобто ідеологія однієї з перших шкіл економічної науки, середина другого тисячоліття. І в двадцять першому столітті реалізовувати таку політику, ну, як мінімум.
Великі світові корпорації скорочують прогнози прибутку, а малі та середні компанії зачиняються. І все саме через мита президента США Дональда Трампа. Про це пише Reuters. Фінансові ринки поки що сподіваються, що США і Китай уникнуть повномасштабної торговельної війни через очікування укладання Трампом угод з іншими країнами, щоб не підвищували, щоб не підвищувати мита. Але вже сама невизначеність щодо фіналу цієї ситуації стала потужним гальмом для глобальної економіки. А от, до речі, пане Богдане, в ем, рамках часових скільки можуть тривати ось ці перемовини, та, тому що чекати бізнесу складно. Бізнес має працювати, розвиватися, виробляти, якимось чином експортувати, імпортувати, ну, робити грошовий потік. І тут ми розуміємо, компанії, які просто не можуть чекати, мають закриватися або підписувати інші контракти. От скільки можуть тривати ось ці економічні перипетії?
Е, <clears throat> ну, прогнозувати, звичайно, складно. Прогнозувати, звичайно, складно. Але е, тут слід зрозуміти, що, безумовно, бізнесу чекати важко, і, безумовно, бізнес закривається. І от минулого тижня було прийнято е, таке, воно ніби на фоні інших не настільки критичне рішення, але е, з точки зору масовості і з точки зору кількості осіб, які від нього постраждають, воно теж дуже таке вагоме. Там був, в Штатах був спрощений режим оподаткування покупок, ну, імпорту до вісімсот доларів. Цей спрощений режим був ліквідований і на нього поширена дія цього сто сорок п'ять процентного мита. Очевидно, що ці покупки – це переважно дрібний середній бізнес, який в значній мірі, знову ж таки, сфера послуг, яка є основою для розвинутих країн. Звичайно, що після цього ці фірми, які купували, ну, найрізноманітніші товари в Китаї, вони <clears throat> продовжувати це не зможуть. Це особливо не така роздрібна торгівля, а не масова, не крупна роздрібна торгівля, а дрібна роздрібна торгівля. І, звичайно, що такі бізнеса будуть вестися до закриття. Але закупки ж були не тільки в Китаї для цих суб'єктів бізнесу. Були в самих Штатах, були в інших країнах. Ці закупки знижуються, і, відповідно, ця подія у вигляді такої хвилі поширюється по Сполучених Штатах, поширюється по інших країнах. Тривалість цих переговорів і час, умовно кажучи, терпіння бізнесу має вимір явно не бізнесовий. Тому що втрати з точки зору бізнесу вже пішли. І крупного бізнесу, і середнього бізнесу. Вже відбулося скорочення, вже відбулося закриття. В цьому в такій, така, ну, один з таких показників, які яскраво характеризують настрої бізнесу і перспективи, є те, що в минулому році <clears throat> і в перші місяці цього року фіксується абсолютний рекорд за останні двадцять років, фактично з початку цього століття, абсолютний антирекорд угод злиття поглинання об'єднань. Тобто це теж свідчить, що бізнес має дуже песимістичний настрій. Але час досягнення цих угод буде вимірюватися не цими настроями і не, не запасом міцності бізнесу. Час буде вимірюватися політичними факторами і електоральним запасом Трампа, і електоральним запасом, відповідно, його партії, республіканської партії і їхніх фінансистів. Тобто, наскільки вони зможуть чекати і наскільки вони зможуть впливати на Трампа і на його оточення. В його оточенні ситуація, знову ж таки, дуже неоднозначна. Знаємо, що є цей консультант професор Наварро, який великий прихильник Трамп, мит, але в той же час, наприклад, міністр торгівлі, міністр фінансів, вони категорично противники цієї політики. І знаємо, що був навіть певний конфлікт, наприклад, між Трампом і Маском, який категорично виступав проти запровадження цих заходів. В той же час Трамп <clears throat> явно відчуває тиск, бо тому що при відсутності будь-яких сигналів з боку Китаю, він у своїх заявах постійно підкреслює, що от Китай хоче, Китай дуже хоче, Китай чекає на велику угоду, і ця угода буде, і я теж хочу цієї угоди. А Китай мовчить, Китай нічого не говорить. Тобто ясно, що тиск на Трампа йде безпрецедентний. Коли буде результат цього тиску, прогнозувати важко, тому що, я ще раз повторюю, це фактори, які обумовлюють взаємні впливи Трампа, його оточення, партії республіканської, їхнього електорату і фінансистів. Такі явища прогнозувати достатньо важко.
Про українську економіку ще важливо згадати. А саме давайте розпочнемо з того, що гривня продовжує зміцнюватися. Офіційний курс долара до гривні встановлено на рівні сорок одна гривня сорок п'ять копійок, тобто гривня зміцнилася на п'ятнадцять копійок порівняно з попереднім показником. Це повідомляє Національний банк України. Тим часом агентство Reuters пише про те, що попит на американську валюту поступово падає, особливо у країнах Азії. Приплив капіталу до Азії та відмова від долара можуть стати серйозним викликом для фінансової стабільності Сполучених Штатів. Але про стабільність поговорили частково. А що в Україні? Чи маємо стабільність, пане Богдане? І от що в нас буде з доларом, з євро найближчим часом?
В Україні стабільність, ну, наскільки можна говорити про стабільність в наших умовах, в умовах війни, <clears throat> в умовах окупації значної частини території, в умовах значної залежності від зовнішньої військової і фінансової допомоги. Тим не менше, в цих умовах ми маємо все ж таки достатньо високий рівень стабільності. Тобто бачимо, що вдалося, наприклад, стабілізувати валютний ринок, і поки що на цьому ринку очікування є достатньо позитивним. Стосовно найближчих прогнозів, в цілому, в цілому прогнози стримано позитивні. Тобто США поки що підтверджують подальше надходження тієї допомоги, яка була задекларована. І Європа поки що теж, ну скажімо так, бере участь в цьому процесі. І проте, якщо говорити про ті загрози, які були задекларовані Трампом, і стосовно яких були спроби певних об'єднавчих процесів Європи, сам посилення самоідентифікації, то на сьогоднішній день сказати, що ці процеси завершені, що вони структуризовані, формалізовані, дуже важко. Но тим не менше, дуже значним позитивним сигналом в цьому напрямку, тобто в напрямку об'єднання самоідентифікації Європи, є завершення виборчого процесу в Німеччині, прихід до влади Мерца, який з парі з Макроном, Стармером будуть формувати досить таку потужну, впливову з Мелоні європейську групу, яка буде, скажімо так, формувати в значній мірі, ну, скільки це вдасться, самостійну європейську економічну зовнішню політику.
Дякую.
І яка в тому числі буде формувати, скажімо так, компенсатор для України у зв'язку з можливими демаршами США.
Будемо стежити за цим. Дякую, пане Богдане, що в цю пізню годину доєдналися до ефіру. Богдан Сторощук, економіст, був зі мною на прямому зв'язку.